Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, шановні глядачі, триває курс «Єдині». Це проект переходу на українську мову. Тобто впродовж двадцяти восьми днів освітяни, увага, безкоштовно вчать української мови буквально кожного, хто цього забажає. Це і вебінари, і онлайн-лекції, і навіть поради психолога, які подолали мовний бар'єр. Вісім курсів вже позаду. І завдяки проєкту на державну мову перейшли, ну, щонайменше шістдесят тисяч наших співвітчизників і взагалі українців по всьому світу. Мета проєкту – допомогти одному мільйону українців, які раніше вважали себе українцями, але в побуті і взагалі розмовляли російською мовою, щоб вони стали розмовляти і думати, і весь час говорити українською мовою. І сьогодні стартує дев'ятий курс, він різдвяний, і його амбасадор – це переможеця останнього талант-шоу «Голос країни» Оксана Муха. Виконавиця підготувала цікаві підкасти для учасників проєкту. І як саме, що саме вона зробила, ми зараз почуємо, ну, буквально від першого джерела. Оксаночко, доброго, доброго ранку.
Доброго ранку всім, вітаю вас з Новим роком, нехай він буде в нас переможним, так як ми всі один одному бажаємо.
Яким буде, і ми теж вас вітаємо, яким буде цей ваш курс вами розроблений? Що там буде особливого?
Найважливіше, щоб люди відчували українську мову в побуті, не лише потрібною в побуті, а щоб вони її полюбили в історії, полюбили її в культурі. Тому моє завдання закохати людей в українську пісню, а це є звичай український. Тобто моє завдання буде подати історію наших свят різдвяних, розповісти про колядки, щедрівки, заспівати їм, щоб вони відчули, як ця українська мова відрізняється в регіонах, які її особливості, яка мелізматика мелодії, наскільки важливим є українська мова в нашій культурі, адже ми розуміємо, що ми не маємо російських колядок в принципі. Ми розуміємо, що такого поняття, як російська колядка, не існує. Тому якщо ми є як нація, і ми зараз маємо можливість і шанс самоствердитися і бути єдиними, бути свідомими, отже, культура – це є перше джерело, звідки ми можемо черпати цю мову, відчувати її і бачити всю її красу. Тобто, з моєї сторони, так.
Оксаночко, можна запитання? Е, от ви сказали, от я хоч і кандидат наук, але не філологічних, але все ж таки, що таке мелізматика?
Це коли мелодія має різні, скажімо так, простими словами, хвилі, і вона має свою таку атмосферу гір або атмосферу полів, і це надзвичайно відчутно.
Ага. Ви знаєте, у нас так, у нас завжди бракує часу, тому що це прямий ефір.
Бо, скажімо, якщо
Але е, я готовий пожертвувати одним запитанням, щоб ви зараз ну буквально один рядочок проспівали колядки, щоб закохати в цю нашу рідну мову наших глядачів. Може, хтось вагається, ви знаєте, хтось соромиться, хтось лише психологічний бар'єр не може переступити. От переконайте нас, що треба говорити українською мовою.
я вам заспіваю маленький шматочок лемківської коляди, і ви відчуєте зараз гори. Був святий вечір, юж по вечері, дай Боже, ой, дай Боже, на високости в твоє ясності, дай Боже.
Боже, Оксаночка, я вже полетів, мене серце так тьохкає. Підключайтесь на підкасти Оксани Мухи. Як це зробити?
А заходьте на сайт «Єдині», і там все написано. Є підказ робити. У середу у нас має бути зустріч онлайн, наскільки я пригадую, в третій годині. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до нас. Я вдячна надзвичайно всім, хто придумав цю історію, хто зголосився її підтримати. Всім, всім і насамперед вдячна тим українцям, які відчули потребу почати розмовляти мовою цієї землі прекрасної і в такий спосіб також перемогти.
Оксаночка, я вам дуже дякую з, на- з Новим роком, з прийдешнім Різдвом, щоб м, я е, вдячний за те, що ви робите для усіх нас. І щоб ваш приклад, ваша енергетика, ваше знання мови і музики залучило до цього широкого українства ще більше людей, щоб ми пам'ятали своє коріння. Бувайте здорові і з Новим роком вас!
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.